Добрий день, пані та панове. Говоримо сьогодні про плани на дві тисячі двадцять шостий рік. Тудун, і йдемо в магазин. Тут головне треба швидко, щоб ця банда за мною не пішла. Ви тут лишаєтесь? Алло? Оп-оп. Банда. Ви тут. Оп. Барбарусик? А ну скажи Б. Барбар. Короче. Я, короче, вирішила. Вона мене проважає. Я думаю, ви почули. Вирішила поєднати корисне з приємним. В магазин треба йти, це корисне. Приємно записати відосик на YouTube. Ось так і живемо. Так. Все, прощаємося з нашою хатинкою. До побачення. І шуруємо. Шуруємо, шуруємо. До магазину. Йду я сьогодні. В який магазин? В дальній, найдальніший. Тому що, по-перше, то, що я хочу в цьому магазині, немає, що у нас. Це одне. По-друге, просто я хочу погуляти. Трошки пройтися, порухатися. Я хотіла сказати, порухати булками. Коротше, рухаємо булками. І говоримо про е, прийдешній новийрік. Плани, про плани. Почнемо з найпростішого. Чи, як то кажуть, з найдальшого. А ну жіть секунду. Якось треба ще цю палку вміти носити, щоб гарно було видно. О, я думаю, вам буде цікаво, тому що у нас тут такі краєвиди. Зараз трошки подивитесь, пройдетеся зі мною. Так, на рахунок планів. Давайте про дві тисячі двадцять п'ятий рік і взагалі попередні роки трохи. Я розкажу, що я є недисциплінована людина. І в мене всі плани зводились до того, що я напишу на листочку ті плани.
І забуду <laughs> на наступний рік, до грудня. Потім відкрию, подивлюся і буду, і думала, боже, то я таке собі загадувала. О, основна думка загадування. Це взагалі, якщо чесно, зараз я собі думаю, яка я смішна, якесь таке собі фантазувала. Ну, нереальне, яке що не може здійснитися. Ой, це ж не листочок якийсь там всесвіт ми відправляємо, що о, я хочу то-то, то-то. Ні, це цілі, по суті, цілі, які ти маєш виконувати і прослідковувати. А я щось таке, знаєте, калякала, аби калякати, бо всі так. Ой, треба сто бажань. Якщо ви бажаєте на наступний рік, напишіть, і воно неодмінно здійсниться. Ніфіга. Ніфіга, воно так не працює. Я вам відкрию страшний секрет. А в дві тисячі двадцять четвертому році, в грудні, все, я поняла істину. Інсайт до мене, коротше, прийшов. Нове модне слово. Інсайт. І дивіться, яке сонечко. Чекайте, ви бачите? А, тут не дуже гарно передається, але моє лице вже таке освічене. Осяйне освічене. Ой, Боже. Українська мова у мене хромає. А, інсайт прийшов. А, що треба поставити собі тільки одну ціль, і ти її точно досягнеш. <laughs> І, коротше, у мене це вийшло. Ціль була е, фінансова. А чому фінансова? Тому що е, я хотіла назбирати собі таку подушку безпеки, яка буде неприкосновенная. І так мені жити буде спокійніше, тому що, якщо чесно, з цими переїздами, з цими ремонтами, е, трохи напряжно. Е, а я як людина тривожна, мені некомфортно, коли я знаю, що в мене мало грошей на рахунку. Не знаю, як у во-, як у вас, А в мене так. І тому я вирішила, щоб зменшити рівень тривоги, буду, як то присвячу рік накопичуванні грошей. Коротше, бути цим мишкою. <laughs> Чи як там? Хто там ще накопичувальний такий горішки? Хто накопичує? Ну, коротше, хтось з тих гризунів. Вилетіло слово. Хорошак, коротше. І що далі? І далі. І в мене ця ціль здійснилася. Тому що це була тільки одна. Я була, якби, цілеспрямованою людиною. Мало тратила. Дуже мало тратила. Е, побільше відкладала. І в кінці двадцять п'ятого року я, якщо чесно, з собою задоволена. В цьому плані. Але <laughs> я зрозуміла, що це так не працює, ну, це погано працює. Коли ти ставиш собі тільки одну ціль, а вона ще зв'язана з фінансами, і фігачиш, фігачиш, і жертвуєш, по суті, собою, якимись своїми хотілками, бажаннями і в першу чергу здоров'ям. Та, здоров'ям. Тому що е, здоров'я, коротше, просіло. Я вже старію, на превеликий жаль. І багато чого посипалося у дві тисячі двадцять п'ятому році. Проблеми з зубами, зі шкірою, вірусні хвороби. Коротше, дуже багато, до речі, грошей тих самих було витрачено на походи до лікарів і на покупку медикаментів. Тобто, коротше, був дисбаланс. І в на наступний рік я би хотіла, щоб в першу чергу на першому місці стояло здоров'я, а, а все решту получиться, то получиться. Не получиться, то не получиться. Якось так. Фух. Ні, ну хотілося б, щоб все получилося. Зліз рюкзачок. Так. Бачите, зі мною палка йде. Я собі тако трохи мені легше йти з палкою. Але, як показує досвід, я потім її забуваю десь. Ну, нічого. Шуруємо, шуруємо.
Коротше, така от подорож у мене. Ой, так що ось така от у мене ціль. Побільше дбати про здоров'я. Тобто це номер один, щоб воно було в пріоритеті. Тому що якщо немає здоров'я, то пані та панове нічого не буде. Ні гроші не заробляться, ні у відпустку не поїдеться, ні проведеш якісно час з сім'єю. Коротше, нічого не зробиш. Тому ось так. Тому ось так. Сніжок, сніжок. Коротше, дуже багато слідів цих зайців. Тут зайчики водяться. А в нас у лісі. Ах. Ось такі от у мене плани. На рахунок господарства, якщо чесно, планів немає. Дай Бог, щоб всі були здорові, ті, що є, і живі. Здорові та живі. А там, що як буде, так буде. Коротше, з господарством, чесно кажу, це така лотерея. Повезе, не повезе. Мені би багато чого хотілося. Ну, наприклад, це я можу сказати. Це, наприклад, мені сподобалося наше домашнє м'ясо. Оцих цапиків малих. І, і мені би, звісно, би хотілося, щоб було у нас цього року теж цапи, ну, на наступний. А ще в ідеалі докупити цепів. Ну, якщо чесно, люди і роздають задурно, але якщо чесно, даремно продають, тому що м'ясо зараз дороге, і мати, ну, у нас десять кілограм чистого м'яса, але там, ну, двадцять кілограм точно є, якщо так трохи заморочитися і прям з кісток повиварювати. Тому що ми не дуже заморочились, тому що ми знали, що це піде для тварин, для собак, для котиків. І не дуже прям так з кісток знімала.
Та й взагалі, якщо так розібратися, навіть якби не було тварин, люди би могли його використовувати для супів, ті кістки. Тож бульйони. Ну, коротше, м'ясо домашнє. Ну, коротше, ні з чим не порівняється. Я вже говорю, як такі, знаєте, прошарені люди. Так люди колись говорили, що це домашнє, це магазин. Я така думала, ну в чому там різниця? А тепер я розумію, в чому різниця. Але саме, ну, най, ну для мене найцікавіше, тому що давайте будемо чесними. Для мене це господарство, це, ну, як цікавість якась. Така навіть в дечому дитяча цікавість. Тому що я можу піти в магазин і це все купити. Але спробувати... Знов засвітило сонечко. Але спробувати виростити своє м'ясо. І знаючи, що воно, що ти, по суті, в то м'ясо ніяких грошей своїх не вклав, тільки час. Ах. І вони так тільки паслись на траві і пили молоко. А тобто воно суперське, іншими словами. Хай свинина скривається. Хоч свинина – це смачне м'ясо, я проти свинини нічого не маю. Але погодьтеся, коротше, приємно знати, що ти поїв якісно. От і хотілося б, щоб оце якісне харчування було і у дві тисячі двадцять шостому році. В достатній кількості. Ось так. Тако. Може, до речі, город появиться. Але це не точно. Ну, я би хотіла. Але знаєте, що мене стримує? Навіть не тільки ці тварини, а саме літо. Тому що зараз холодно, ну, прохолодно, я би сказала. Ну, для когось, для когось холодно. А для мене це просто най-, найпрекрасніша пора року. Не дивно, бачите, я народилася в грудні. Ой-ой-ой. Я народилась в грудні.
Мені зима найбільше підходить. Я просто кайфую. А весна от тільки рання, коли болото є. <laughs> Ну, коли не жарко, коротше. Все, що зв'язано з жарою, з оцими всіма ех, паріловками. Це для мене мука. І, ну, і горбатитися на городі, то дуже важко. Але я знаю, що можна пристосовуватися. Просто там швидше встати, напевно. Ну, якось організувати це все. Будемо бачити. Я вже, коротше, так тренчу багато. Це, до речі, прикольний варіант на рахунок зйомки відео. Тому що, чесно кажучи, от коли я вдома, я така думаю, о, що би це зняти, що би це зняти. Ну, нічого мені не приходить до думки в голову. А тут я вийшла і це, знаєте, потік. Потік пішов. Ви замітили, я в інших окулярах. Бо ті вже зацарапані, але ті фотохромні, ті набагато краще. Так що план на дві тисячі двадцять шостий рік зробити собі ще одні окуляри. Фотохромні. Ось так. Ну, це хоча б, знаєте, я знаю точно, що це досягаємо ціль. Досягаємо. Отако поля, поля, поля. Дж. Класно, правда? Я так кажу. Дуже класно. Прогулянки такі зимові. Супер. Я, коротше, підписана в інстаграмі на одну жінку. Я забула, як її звати. Ну, коротше, їй сімдесят років, сімдесят один. Капець, як вона мене мотивує. Така бабусінька. І вона там, зараз в них там теж сніг. Вона виходить босяком на сніг, робить зарядку, розтирається в тому снігу. І вона така каже, треба вдень займатися, приділяти собі три-чотири години. Ну, вона має на увазі всякий спорт. Спорт, руханку, зарядки. Коротше, тіло в русі три години, три-чотири години. Я така думаю, ну та, було би класно. Ну, вона, звісно, вона не виглядає на свій вік.
Вона така підтягнута, гарна жіночка. Це при тому, що вона почала займатися, ну, собою в п'ятдесят років. Ось так. Я думаю, якби вона почала ще швидше, вона би ще краще виглядала. Ну, але взагалі-то молодець. Тому, жіночки, треба рухатися. Бо рух – це життя. Добре, закриваю це відео. Ну, не як відео. Ой, ще, звісно, я вам покажу далі, що там я. О, Боже. Тут ці... Не вижу, куди йду. Це, до речі, таке поле. Тут літом корови пасуться. Це я вже доходжу до сусіднього села, щоб ви розуміли. Але моя ціль – наступне село. Але це не точно. Може, я зайду ще в це село, подивлюся, що тут є. Якщо є щось файне, то куплю тут щось. І піду назад. Ось така от прогулянка буде ранкова. Добренько. Коротше, ще покажу вам розпаковку. І може буде якась в мене думка, про що я хочу вам сказати, то я ще включусь. Включення. Я, коротше, вже на місці. Але тут закрито. Ще десять хвилин чекати. Думаю, чи кудись іти, чи ні. Тут таке, бачите, місце для п'янок є. Або просто посиденьок з друзями. Чекаю. Надіюся, продавець прийде вчасно. Продавчиня. Я думаю, що тут продавчиня. Я тут вже пару разів була. А, коротше, я злінувалася. Туди далі не йшло. Думаю, щось і тут буде. Правильно, правильно. Економим сили. Якби снігу не було, легше було б просто йти, а то, знаєте, трохи по снігу чуть-чуть важче. Хотіла вам показати в цьому селі дуже офігенна дорога. І що? Не показала, тому що сніг. Я щось так затупила. Я така думала, що на, на дорозі не буде снігу. Що може проїздять, але що тут мало хто їздить. Але просто для мене це таке відкриття, тому що це село, ну, мені здається, що воно не більше, ніж наше. Може, там трошки більше. Ну, але, напевно, ні. Але воно тут таке офігенне. Тут так все красиво зроблено.
Коротше, гарний, напевне, сільський голова. Ну, але ще казали, ну тут такі плітки, <laughs> що тут фермера. Коротше, фермера тут є. І вони дуже люблять своє село і вкладають в нього гроші, а не тільки в свою хату. Коротше, респект. Тому що ми колись перший раз, коли сюди приїхали, це ми, коротше, на велосипедах каталися по полю і так ніби заїхали сюди. Два роки тому, коротше, це було. І ми просто, ну, були в шоці, тому що тут така дорога, деколи у Франківську гірша, ніж тут, щоб ви розуміли. Коротше, дуже, дуже молодці. Ой, ой, отако, ви падаєте. Дуже молодці ці люди, які вкладають гроші. Ну, взагалі, так приємно. Ти йдеш, так все красиво. Ну, звісно, і хати тут офігітельні. Ну, є скромні, звісно, але отам зразу видно <laughs> по хаті, де фермер живе. Ну, але нічого. І, і як то, і хата гарна, і біля хати гарно. Дуже прикольно. Так що, молодці. Ось такі от справи були. Щось дивлюся. Чи то камера запотівша, чи що? Чи то окуляри мої запотівші. Пані та панове, я вже на кухні і буду робити розпаковку. Бачите, яка я червоненька, бо там мороз, сильний мороз. Що я купила в сільському магазині на дві з половиною тисячі гривень? Карл, дві з половиною тисячі. Сметана, сметана від котика. Втікай. Ай-яй-яй. Втікай. Привіт, скажи. Привіт, привіт, я тигрулька. Оселедець. Ціла рибина. Коротше, я захотіла. Хто це? Що це було? Зефірка, тихо. Банка шпротів. Це до новорічного столу. О, так, може, я вас піднімлю трохи. Раз. І отако. О. Банка шпротів. Втікай.
Чотири буряка. Ех, коротше, я вже пару останніх днів буряк наминаю, як має бути. Два курячих філе. Такі во. Морожені. Пекінська капуста. Салат буду робити. Балик. Не знаю, що буду робити. Їсти. Печінка. Паштет буде. Дві пачки масла. Гарного масла. Я його часто купую. вісімдесят два відсотки жирності. Банка кукурудзи. Так, співставляєте. Джун-джун-джун. Бо я себе люблю бачити. Ковбаса варена. Там жінка, коротше, брала переді мною половину. І я теж захотіла. Це, коротше, на олів'є. Варена. Ой, диди! Занюхали! Занюхали два кілограма корму. Не знаю, чи вони будуть його їсти. Зараз попробуємо. Попробуйте. От зараз тобі дадуть. Крекер вершковий. Крекер вершковий. Приправа морква по-корейськи. У нас є багато моркви, треба салатик зробити. Крекер такий солений. Так, а зараз пішов жир. Тортик. Тортик без назви. Чи з назвою. Бісквітний лимончині. Отакий. Морожений. Потім тортик соняшник. Ось такий. Це все на свято. Так, два лимона. Так, і зараз, чекайте, чекайте. Підставляйте. Шпроти, лимони, конект, два огірки, мандарини, хліб, Ще один крекер. Томатний сік. Свято наближається. Свято наближається. Все, па-па.